По всій Америці сьогодні відзначають сумну дату – 11 років з часу, як терористи організували найбільший теракт в історії США. Унаслідок нападів на вежі-близнюки у Нью-Йорку, Пентагон у Вашингтоні, а також аварії у місті Шенксвіл у Пенсильванії загинули майже 3000 осіб. Церемонії вшанування пам'яті жертв тієї трагедії сьогодні проходять по всій країні, розповідає Наталія Леонова.
У Білому домі президент Обама разом з дружиною та іншими офіційними особами схилив голову у хвилині мовчання рівно у 8:46 ранку, в момент, коли 11 років тому перший з двох літаків влучив у вежу світового торговельного центру у Нью-Йорку. У той же час величезна кількість людей прийшла на церемонію вшанування пам'яті загиблих у Нью-Йорку. За традицією, кожного року родини та близькі жертв нападів приходять у цей день на місце, де колись стояли вежі-близнюки, а тепер у річницю трагедії зачитують імена загиблих. Президент Обама після хвилини мовчання у Білому домі приєднався до міністра оборони Леона Панетти та інших військових у Пентагоні, де відбулась окрема церемонія вшанування пам'яті загиблих. Тоді, 11 вересня, у будинок Пентагону влучив третій літак, захоплений терористами. Президент Обама запевнив, що сьогодні, завдяки зусиллям військових, країна набагато безпечніша.
The scars of that fire. Al-Qaeda's leadership has been devastated.
Аль-Каїда втратила своїх лідерів. Осама Бін Ладен ніколи не завдасть нам шкоди.
Osama bin Laden will never threaten us again.
Наша країна у більшій безпеці, наш народ став сильнішим.
Our country is safer and our people are resilient.
І яким би болісним не був цей день, і таким він лишатиметься завжди, ми винесли головний урок.
So as painful as this day is and always will be, it leaves us with a lesson.
Ніяка трагедія не може змінити нашої сутності.
Перед присутніми виступив і міністр оборони Панетта.
Here together as one family, we pause to honor, pray, and to remember 184 lives lost at the Pentagon, more than 2,700 killed in Lower Manhattan, and the 40 who perished.
Сьогодні, як одна родина, ми вшановуємо, молимось та згадуємо про тих 184 людей, які втратили своє життя у Пентагоні, понад 2700, які загинули в Мангеттені, та 40, які загинули на борту літака рейсу 93, який впав у Шенксвілі.
У Шенксвілі, штат Пенсільванія, сьогодні перебуває віце-президент Джо Байден. Там 11 років тому впав четвертий літак, захоплений терористами. Через геройські дії пасажирів, які спробували перебрати контроль над літаком, він не влучив у Капітолій, як планували терористи. Всі на борту рейсу 93 загинули. В понеділок місце трагедії відвідав міністр оборони Панетта. Він звернувся до присутніх, які зібрались біля меморіалу, із проханням не забувати про тих військових, які були дислоковані в Афганістан у 2001 році для боротьби з Талібаном, що дав притулок лідеру Аль-Каїди Осамі Бін Ладену.
Every day, they are fighting to make sure that this country is protected.
Кожного дня наші солдати воюють для того, щоб ця країна була у безпеці. Ми не можемо забувати про їх жертви, тому що завдяки ним наша країна лишається сильною.
We cannot forget that sacrifice.
І у таких героях, які загинули на борту рейсу 93, і живе дух Америки.
We cannot forget that sacrifice. Because in many ways,
Наталія Леонова, Голос Америки.